Всім! Ой. Всім привіт-привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. Сьогодні ми будемо доробляти. Ви бачили, вроді, що ми нам подарували, типа, костюм Спанч Боба новорічного. Та не тільки Спанч Боба, но і ще. Не тільки новорічного Спанч Боба, і ялинку ви теж бачили. Ой. Тепер у нас в кімнаті стоїть ялинка. Малиші хіба проснулися, вони хочуть піти спати, ще чуть поспати. Поки вони сплять, тим часом сестра теж спить. Мама з татом уже давно встали, як там було, і вони йдуть малишів. Муж, твоя очередь. Та блін, завжди моя очередь, а ти ніколи не прибирала. Взагалі-то я вчора була прибирала, просто ти не знаєш. Точно, я був на роботі. Тобто ми кожен день різні робимо. Ну, я завжди маю прибирати. Дорога має платити, а я маю прибирати. М. Ну, не треба нашу кімнату прибрати. Ну як ми її приберемо, а? Ми вже всю квартиру прибирали. Так, можна йти намалюватися. Блін, а я забула. Сьогодні в мене виступ і не можна макіяж мати. Так, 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 так. Типу вона почистила зуби і все. Удаляю через п'ятдесят п'ять секунд. Все. Так, треба быстренько. А? Що? А, мене закрило. Мене закрило, бос! Що таке? Що таке случилось? Мене закрило. Я не можу відкрити. Не переживай, зайчик. Дякую, дякую, дякую. Все, давай, все. О, треба точно. Ой, точно, треба сходити в туалет.
Все. Я сходила. Ти сьогодні готуєш їсти. Та блін, а! Ти чого завжди я? Мене вже це нервує. Я малююсь. Губки намалюю чуть-чуть, чуть-чуть. Блін, ну я сьогодні маю виступати на балу, блін. Так, і мені треба вибрати самий красивий наряд. Так, це ні, ні, ні. О! Не йшла. Ну нащо мені? Що мені би надіти? Точно, це там треба. Так, це геть, це геть. Дістаємо. Оп. Так, там переодінуся ж. Так. Ура, можу йти. Що ти такий злий? Та злий! Сьогодні Зая не буде зі мною займатися. Ми кожен день займаємося. Ммм. Та про ліжечко, я тебе люблю. То он сказав, он другую любит. Все, я з ним розстаюся. Знаєте, типу, вона так розсердилась, що взяла, і він сказав, что такое, зай? Ты нашел себе другую. Что ты говоришь? Конечно же нет. Я тебя люблю. Ты сказал, я тебя люблю. Я ее не люблю. Я казав, я тебе люблю, ліжко. Ти казав, все, я тебе не люблю. Ми розстаємося, і дітей ти будеш мати. Що тут такое? А, мама поссорилась з татом. А, а, треба в ванну бігти скоро. А, ну это случилось. То що, вона мене дістала, я її буду зараз бити. Оце я подарю іншій жені, якщо вона мене бросила. Їх треба побити. Якщо він мене не любить, то все. Забирай свої речі і вали. Что? Это моя хата, все. Что? Я за нее заплатила, вообще-то я. Я! Я! Типа вони там ссорились, кричали на друг друга і матюки. Е, чому вони матюкаються? Е.
Тим часом сестра. Мама знов з татом ссориться. Малыши, откройте, это я. Чик-чик, заходи. Чик-чик. Не переживайте, це скоро закінчиться і вони помиряться. Вони не миряться. Ви хіба тільки що встали? Кушать нічого тут нема. Я знаю. Що знаєш? Мама собі ставила одну таку штучку за контейнером. Там були всякі такі овочі, фрукти і всякі такі жирне навіть. Ага. Бекон. Во що там є. Ми можемо поїсти. Ура! Так, я буду пити це. Я хочу це. Пауза. Ура! Ура! А хтось поп'є просто так водичку. Добре. Так, у нас, у нас тут є вода, у нас зато є їжа. Так. Нас крампіт з'їв. Ну нічого. А оце буде нам на потім, якщо вони не помиряться заранче. Та ти мене нервуєш уже. Та це ти мене. Все, наше розстається. Чш-чш. Що? Ну і ладно, я тебе більше не хочу бачити в цій хаті. Пауза. Вони не заспокоюються. Я бачила, як мама злиться. Діти, відкрийте, я зараз буду бити. А, е. Не переживайте, малыши, ви сховаєтеся. Як? У ванні за шторами. А я піду. Не лізь в наше діло. Я вас буду бити, поки тато не змириться. Ну і що? Я ліпше, я ліпше собі дівчину найду, яка буде мене любити. І не кричати на мене, і не заставляти всякі такі штуки робити. Вона скоро прийде. Ну і що? Я не відкрию. А я вже тут. Ой, це не оця. Це оця. Я вже тут, він мене давно в гості позвав і сказав, якщо її просить.
Я же ж по... Я же ж пожартувала, діти, відкрийте. Мама, не переживай. Мамочко, не переживай. Діти, я вас люблю. Ми будемо триматися тут і спати. Мам, не переживай, а малиші як туди помістяться? Я, я взяла з собою пару мішків. Раз, два, раз. Може ж п'ятеро, четверо. Ну і викинемо ту. Все, тепер ми будемо спати. Ви засніть, маленькі. І... Мама, будь ласка, не плакай. Мам, не плакай. Я пожартувала. Я прийшла. О, ти, як завжди, ідеальна. Что? Мам, не плачь. Мама, не плакай, ми тобі допоможемо. Та чим ми допоможемо? Та ми тобі допоможемо. Точно, точно. Точно, приточно. Діти, ви самі найкращі, мені треба поспати. Тепер ми получимо татові посозюгом. Так, це поставимо. Так. Оце поставимо. Угу. І підемо на розборки. Що ви тут делаєте? Не мішайте нам цілуватися, малиші. Ми зробимо свою сім'ю. Мама хіба пожартувала. Правда? Ой, я, я задалеко зайшов. Та мені пофіг. Мені теж, зайчик. Давай роздівайся, булочка. А, не можна це бачити. Мама сказала, це ужасно. Мама, вони там роздіваються. Що? Це, ви не брешете? Ви брешете, та? Та ви брешете? Ні, вони там роздіваються. Мені конець. Мам, не плач. Все, я засну, ви теж засипайте.
Давай, раздевайся, сладкая булочка. Ой, давай, зайчик. Фу, ти мене не, не красиво так. А я красивіше. Як я захочу, так і буде. Давай таке. Вот такое ты супер красивая. А? Давно не бачу таких красоток. У мене дорогая все равно. Это так сильно. Это так і має бути. Мені просто треба вибачитися перед мужем, і він мене не буде так приймати. Что вы делаете? Я думала, діти пошутили. Отстань, ты меня не любишь. Я просто сказала, що ти, я просто не знаю. Вибач мене, будь ласка. Да не мешай нам заниматься. А, а. Ще пистолетик тебе зроблю. Нет, это он мне не делал пистолетик, это уже супер сильно. Дорогой наш малыш. Ура! А, типа вона перевірила. Ура! Діти. Що таке, мама? В них уже дитина. Как? Ти ж, мама, мала бути беременна. Я не беременна, я вам пожартувала над вами. Тепер малиші мають бути. Сьогодні я не сплю, а ви хіба? Я буду спати у них. Мам, не иди. Я хочу вас поспать. Не мешай нам заниматься. Ну и ладно, папа. Папа. Всем папа-папа.